Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Мої вітання, шановні телеглядачі, як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Ого» розповідає про те, що в Україні, про це на другій сторінці, в Україні парламент нарешті узаконив законом послуги сурогатних матерів батькам дитини, цитую, у разі перенесення в організм іншої жінки ембріона людини, зачатого подружжям або одним з подружжя з письмової згоди другої половини. Трохи заплутано. Закон дозволяє користуватися послугами українських сурогатних матерів іноземцям. Ну, звичайно, що закон цей може допомогти бездітним. Якщо ж говорити про Рівенщину, чим він нам може допомогти? Поліський край, це очевидно, це будуть нові робочі місця, і знаючи, що наш край є одним з родовитих, це означає, що в економіку нашу почнуть надходити інвестиції за кордоном. Так що, якщо у когось є вільних місяців 9 і ви готові поносити ембріон людини, можна щось подумати, випадає гарна можливість дітям якусь копійку заробити на шкільний портфель, шкільну форму і ремонт класу і школи. Хоча, якщо відверто, то я ще можу зрозуміти сурогатну горілку, але сурогатну матір щось не дуже. На четвертій сторінці у рубриці «Позиція», що дуже характерно, фото депутата Олега Ляшка, який раніше, якщо вірити бікбордам, у вільний час від депутатства маму на рамі велосипеда катав, а ще раніше з хлопцями збирався і у всілякі ігри дозвільного характеру грався. А тут на фото вже стоїть, обнімає одночасно, одномоментно чотирьох, ні, п'ять бабусь у хустках. І в самій статті побивається, що люди в селі не можуть переоформити спадщину. Обіцяє, що обов'язково прийде в парламент і переоформить. Щодо фото, мабуть, у Ляшка зібрався вже цілий фотоальбом фотографій там з бабусями, з велосипедами, з козаками. Поруч інша стаття і знову ж про Ляшка, який вже на мітингу стоїть біля вагітної студентки списку своєї партії і розказує, що у нього у списку проста провідниця першим номером з 5 дітьми, вагітна студентка і переможець співочого телешоу. Саме їм, якщо вірити Ляшку, під силу відкоригувати податковий закон, податковий кодекс, прийняти бюджет і провести земельну реформу. На шостій сторінці замітка. До нас завітав Анатолій Француз, герой України. Це бувший начальник рівненської міліції, якщо не пам'ятаєте, ну, здавалося б, Рівне для нього вже пройдений етап. Зірка героя на правій грудині горить, палає, квартира у Києві, я думаю, не одна є. Причин їхати у глибини Поліської впадини начебто і не було, якби не вибори. То, може, сидів би собі у джакузі, дивився би по телевізору прогноз погоди на Сейшельських островах. Але покликав побратим по генеральському погону кандидат у депутати пан Грицак Джуніор, тобто Грицак молодший, і пан Француз приїхав за покликом, звичайно ж, серця. І знову розповідав історію десятилітньої давнини, як з Німеччини Були проблеми з цими якимись злодюгами з Німеччини, які не змогли там затримати, і вони приїхали сюди під Рівне і хотіли здатися лише йому, майбутньому герою України, цитую, який особисто надягнув кайданки на руки зловмисників. На зустріч з цим французом зібрали ветеранів не УПА, а МВС, і він їм розповідав про те, як він ті кайданки знімав, світив зірку героя тут же і казав, що обов'язково треба голосувати за Грицака, і додав, з таким би я пішов у розвідку. Давно, давно не гортали ми листи подяки знахарці і відомій цілительниці, які на правах реклами регулярно друкують міські газети. Цього разу у неї знову останній, сторінка 10, останній гастрольний знахарський цілительний тур. І пішли в газету листи радості від її амулетів та замовлянь. Цитую. Пані знахарка вернула мого чоловіка в сім'ю після того, як він загуляв з молодицею на роботі. Вернула вже, певно, на ранок, на сніданок, поїсти, перекусити, а далі ж знову чоловіку у бій. Так можна, мабуть, з чоловіком що завгодно зробити. І сміття можна заставити через цілительницю винести, і поремонтувати зливний бачок в унітазі. Хоча, скоріше, цей чоловік скоріше сам додому прийшов поїсти, перекусити. І думаєш, вже все, вже вернувся. Ні, але через сторінку другу перегортаєш, і друга цілительниця повертає вже на вечірній борщ іншого чоловіка, який теж загуляв з молодицею. Так і хочеться спитати, що ж це робиться? Що ж це цих всіх чоловіків на молодиць так тягне? Один ще Олег Ляшко тримається і старшими жіночками знаходить розуміння, принаймні на фото. З радісних речей на 16 сторінці кинулось в око українське прізвище Кобілка серед числа лауреатів Нобелівської премії з хімії. Кличуть, правда, Кобілку по-англійськи Брайаном, живе в Америці, але все одно приємно привід порадіти, що наші і по хімії нобелівські лауреати. Здіймається рука і язик на газету «7 днів». Довгі інтерв'ю з кандидатами у депутати. На третій сторінці кандидат від комуністичної партії пан Микола розповідає, що найціннішим, найбільшим надбанням нашої партії став пленум Рівненської обласної партійної організації, де під час висунення і висунули самого Миколу у депутати. Журналіст питає, ностальгуєте? Ну, це він про комуністичне минуле, звичайно. Пан Микола каже, да, мені не соромно признатися, що так, ностальгую, але, каже, не пасивно, активно ностальгує. Серед своїх умінь згадує модельний спорт, стрільбу, боротьбу, кулінарію, макраме, в'язання і про корені, каже, географія коренів Миколи охоплює Рівненську та Волинську область. Такі розлога коренева система у комуніста Миколи. Перегортаємо сторінку, сторінка номер 4. Віктор Йосипович Мачук згадує про те, що він зробив для міста. Чи як він, принаймні, каже, намагався допомогти моєму, як він називає, наше місто Рівне моєму місту. Цитую. Каже, щоб моєму рідному Рівному жилось краще, ну хоч трішечки, ну хоч на крапелиночку. А я думаю, що ж це не видно? А це ж просто крапелиночка була, а вона завжди маленька, не видна. Мабуть, їх багато цих невидимих крапелиночок Віктор Йосипович порозкидав по мікрорайонам, але вони їх же не видно, бо вони ж маленькі ці крапелиночки. Стаття на 11-й сторінці. Перші слова спочатку трохи стривожили.
Стаття про роботу хлібобулочного підприємства «Полісся хліб». Цитую. Пані Ольга і Марія знають, що хліб рясно политий хліборобським потом. Тобто я подумав, у цеху ж гаряче, тіла розпашілю у пекарів і піт постійно капає на хліб. Тобто санітарні служби мають прискіпливіше дивитися, щоб на хлібних підприємствах строжіші були норми температур і не допускати, щоб піт з пекарського чола капав на булку і у павидло. Але це так взагалі я було просто спостереження. Я, вчитавши, зрозумів, що це просто розповідь про здобутки підприємства, яке виробляє, що там вони тільки не виробляють. Ну, про піт я казав, що капає з чола у пекарів, а виробляють і хліб подільський, і дарницький, і поліпшений, і нарізний, і сябровський з картопляним пюре. Стаття називається «Хліб ніколи не приїдається». І новини з кабінетів бюрократів, новини на шостій сторінці, новини бюрократів Полісся. Замітка: Роман Грицько вже біля іншого керма. Він працював начальником управління Держкомзему у місті Рівному, але його призначили минулого тижня, увага, начальником управління Держземагентства у місті Рівному. Що змінилось, питають його журналісти. І пан Роман каже, практично функції залишились ті самі. І задоволено посміхається, додає із прихованою радістю про те, що наші повноваження розширилися. З нового року наше агентство отримує в управління землі державної власності. Тобто функції не помінялися, але державне народне корито стало більше і поживніше. І газета «Рівне ракурс», друга сторінка, замітка «Не нюхайте товар». Інспекція у справах захисту споживачів у Рівненській області ходила, нюхала товари і помітила, і доносить до читачів, що виробники використовують заборонений прийом, зображують на продукції фрукти із запахом яких випускається товар. Скажімо, освіжувач повітря, намальована вишенька, і люди пробують, нюхають, чи вишенька, або засіб для миття підлоги «Містер Пропер. Океанська свіжість». І люди нюхають і наражають себе на небезпеку, бо очевидно, що ніхто не буде досипати вишні у банку освіжувача повітря. А як пахне океанська свіжість, взагалі важко перевірити. Тому і закликають: не нюхайте товари, а виробники будуть платити штраф за невідповідний знак вишеньки чи океанської свіжості. На третій сторінці замітка: рекомендація Сідлецькому та звернення до Кабміну про роботу бюджетної комісії облради, як вона ділила кошти. Вірніше, жваво обговорювала цей поділ. Минулого тижня ділителі бюджетних грошей побивалися, що ж зробити за державні кошти на меморіальному комплексі героям Гурбинської битви. Що ще зробити там? Вирішили, що там ще треба терміново обкласти, там бракує гранітних плит, і доповнити ще чимось благоустрій пам'ятнику, який губиться серед поля, серед асфальтного поля, серед поля десь в лісі.
Плюс згадали, що хороший варіант ще б вибити гроші на, згадують, рівенський мототрек, стадіон з технічних видів спорту, який теж різко вимагає благоустрою. Не знаю, чи він вимагає гранітних плит, але гравію декілька машин варто було б завести, або краще просто зібрати, згребти гравій з трибун, глядачів та сидінь та висипати його назад на спідвейну доріжку. То гроші, безумовно, на це потрібні, і гроші, очевидно, чималі. Тому і звернулися до Кабінету міністрів, щоб допомогли на ці проекти, а кошти вони вже тут освоять. Вони добре знають, чимало вже раніше наосвоювали. Поговоривши на третій сторінці про проблеми безгранітного меморіального комплексу Гурби і малогравійного рівненського мототреку, депутати акуратно перейшли на другу сторінку, щоб ознайомитись з станом закладів культури краю. І ні, це не про караоке-бар і не про дорожню корчму зятя Ющенка під чаруючою назвою «Швейцарія». Тому зібралися і дружньо вереницею депутатських машин, певно, поїхали дивитися інфраструктурні біди лялькового театру, Рівненського драмтеатру, залу органної та камерної музики Державної обласної бібліотеки. Підозрюю, для декого з депутатів це стало першим досвідом, першим знайомством з світом культури, прекрасного мистецтва. Бо коли їм вдасться ще, коли ще випаде ще раз можливість побувати в бібліотеці, потрогати книжку, ляльки, доторкнутися до органу. Натрогавшись органів та ляльок, голова комісії облради з питань науки, освіти, культури і духовності встигає все охопити. Запропонувала узагальнити список проблемних об'єктів, про які вони почнуть думати вже ясне після виборів. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.